Сьогодні давайте створимо презентацію за допомогою такого сервісу, як Tome.app. Отже, для того, щоб його запустити, необхідно в браузері перейти за відповідним посиланням. І для того, щоб зайти, скористаємось знову ж таки нашим обліковим записом від Google. Можна створити новий аккаунт або можна скористатись тим аккаунтом, який у вас вже є. Обираємо свій аккаунт і входимо в систему. Давайте створимо, у мене вже я користувався декілька разів даним сервісом, і подивимось, що тут можна ще зробити відносно того, що я робив раніше. Отже, для того, щоб створити, ми от потрапили в наш профіль, і для того, щоб створити нову презентацію, натискаємо Create. Майже всі застосунки для створення, тобто ті, які є штучним інтелектом, майже всі вони англомовні. Але, в принципі, залежить від того, якою мовою ми будемо говорити, воно буде нам створювати відповідною мовою. Отже, першим ділом, що нам потрібно, обрати, що ми хочемо. Create Presentation. Ми хочемо зробити презентацію. Він запитує, скільки у нас буде слайдів. Ну, давайте зробимо, не знаю, на 10 слайдів нехай буде. Отже, пишемо 7 клас. Як я вже сказав, він буде розуміти ту мову, якою ми запитуємо. Отже, 7 клас, хімія, і давайте тему у нас буде вода. Ввели, натискаємо Enter і чекаємо, воно створює нам план наших слайдів. Ми вказали, яку кількість слайдів ми хочемо, і от він нам пропонує. От такий план. Можемо тут змінювати його, редагувати, видаляти. Ну, але будемо вважати, що нам підходить дана тема. Натискаємо «Продовжити». І нам генерується, ми зараз бачимо, як у нас створюється презентація. Тут автоматично створюється і текст, і одразу додаються і відповідні зображення. Давайте подивимось. Ага, от він говорить, що вже готово, і давайте подивимось, як воно виглядає. Отже, таємниці води, вивчаємо її склад та властивості. Що таке вода? Можемо тут, до речі, ми можемо додавати, редагувати. От у нас є налаштування тексту. Можемо додавати різні об'єкти, зображення, посилання, таблицю, відео, ну і таке інше.
Дивимося, що у нас тут, що таке вода і зображення. Зверніть увагу, як воно виглядає. Ну, мені здається, досить непоганий обрано стиль. А далі, от у нас є, зрозуміло, необхідно всі матеріали, які створюються за допомогою штучним інтелектом, моя вам порада їх перечитувати для того, щоб все було вірно і так, як ви хочете. І давайте для того, щоб його завантажити, нам необхідно або скористатись ним, да, ми можемо його собі на свій комп'ютер. Да? Можна запускати його прямо тут із цього застосунку, але можна і собі завантажити. Але, як ви бачите, щоб для того, щоб його експортувати, необхідно, ну, про версію. Я вам не рекомендую купувати поки що ніякі аккаунти, підписки, можна користуватись і безкоштовною версією. Тому, якщо потрібно, можна ну, коментарі понаписувати, да, або от тут є ще, що можна отримати лінк на цю для того, щоб потім не шукати його на уроці, а можна одразу за лінком перейти і скопіювати собі. От. Але краще за все його можна залишити. І дивіться, коли ми перейдемо назад, у нас дана тема, от вона в нашому аккаунті, дана презентація зберіглась. І можемо її запустити. Все як у звичайному, з використання звичайної презентації. Дякую за увагу, сподіваюсь, було корисно.